Віктор – розумна істота, яка потрапила у наш світ з цифрового виміру. Вам може здатися, що він весь час плутається під ногами і штовхає мене на витівки. Але насправді ми крута команда. Він допомагає мені простими словами пояснити складне, розповідає лайфхаки економії і вчиться новому разом з вами. Хочете подивитися, що вийшло з нашої співпраці? Не перемикайтеся. Ви давно живете в Польщі і досі не заощаджуєте на покупках техніки, меблів і товарів для дому? Тому ця серія саме для вас. І зараз я вам розкажу, що таке tax free і чому ним вигідно користуватися українцям у Польщі. Поїхали! Tax-free – це система, яка дозволяє іноземцям, тобто нам, українцям, повернути податок на додану вартість. Він у Польщі на різні товари може складати від п'яти до двадцяти трьох відсотків. Уявіть собі, ви купили телефон у Польщі і витратили на нього чималу суму. І завдяки цій системі ви зможете повернути до власного гаманця майже четверту частину його вартості. Як вам така новина? Згідно законодавства Європейського Союзу, якщо товар купили на території будь-якої країни Є С та вивезли за її межі, то покупець має право повернути собі податок, який заплатив у тій країні. Оформити tax-free простіше простого. Для початку потрібно поцікавитися у продавця, чи виписують вони фактуру taxfree. Тримайте лайфхак. Здебільшого у магазинах, які підтримують цю систему, на вітринах або біля каси є ось такий логотип або наклейка.
Далі треба придбати товар на суму не менше двохсот злотих та отримати касовий чек або фактуру для підприємств. Потім оформити з продавцем документ tax-free. Існує міф, що tax-free оформлюють лише на техніку, але це не так. Економити можна на одязі, меблях, будівельних матеріалах та навіть на продуктах харчування. Цей список дуже великий. Тому перед тим, як щось купити, уточніть у продавця, чи можна з вашої покупки повернути податок. Щоправда, є один нюанс. Не у всіх магазинах тієї самої мережі можна отримати tax-free. Здебільшого у тих, які розташовані у містах, наближених до кордону з Україною. Це Перемишль, Жешув, Люблін, Бялисток та інших. Тому це краще з'ясувати на стійці обслуговування клієнта до початку покупок. Наприклад, мережа IKEA може виписати tax-free у будь-якому магазині Польщі. Є ще одна дуже важлива деталь, про яку варто пам'ятати. Документ tax-free дійсний лише три місяці. Тому варто його оформлювати ближче до дати вашої поїздки в Україну. А тепер давайте детальніше поговоримо про сам документ. Аби підтвердити ваше іноземне громадянство, касир попросить показати закордонний паспорт і впише у бланк усю необхідну інформацію. Також суму покупки з податком, який вам пізніше повернуть. Наприклад, ви купили телефон за тисячу злотих, а П Д В складає двадцять три відсотки, тобто вам повернуть двісті тридцять злотих. Це непогана економія. Також продавець запише ваші контактні дані і країну постійного проживання. У нашому випадку це Україна, бо у Польщі ви тимчасово. Ще яким чином ви хочете отримати повернення – готівкою чи на карту. Наостанок вам потрібно перевірити, чи правильно записані ваші дані, розписатися і переконатися, чи прикріпила до бланку касовий чек. Вітаю! Перший етап ви вже пройшли. Тепер цей документ треба зареєструвати на митниці, коли будете перетинати польсько-український кордон. Оскільки зараз літаком до України не потрапити, я розкажу вам зараз, як це зробити на залізниці або на автомобільному пропускному пункті. А тепер дуже важлива інформація. Вивозити товар рекомендують ненарушене, тобто не розпаковане. Відмовки, що я відкрила товар, аби перевірити, не спрацюють. Щоб повернути податок, ви маєте обов'язково отримати штамп митників, аби дані внесли у базу. Тож, якщо ви виїжджаєте автомобілем, у пунктах пропуску є спеціальні віконця. Там митники перевіряють товар, вносять інформацію у базу і ставлять печатку.
Якщо ж залізницею, усе можна зробити безпосередньо у вашому вагоні. Головне, не прогавте її, як будете стояти на кордоні. І наостанок розкажу, як же отримати ті кошти, які ви заощадили. Найпростіший спосіб – вписати у форму taxfree реквізити вашої картки. Гроші зараховуються автоматично, приблизно за тиждень після перетину кордону. Але якщо вам зручніше готівкою, її можна забрати у відділеннях Tax Free Global Blue. Вони є в аеропортах, великих населених пунктах та у торговельних центрах, що працюють біля кордону. Не соромтеся запитати інформацію у митників. Не хвилюйтеся, заїжджати назад у Польщу з придбаним товаром можна, адже tax-free – це лише повернення податку, який ви не повинні платити, якщо є громадянином чи громадянкою іншої країни. А вже у наступній серії «Економії для кожного» я вам розкажу, як продати у Польщі машину на українських номерах. А з вами була Маргарита Макар, і економити у Польщі легко, а я вам у цьому допоможу.